Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте березня і хочу показати вам коротеньке відео ранніх посівів ярої пшениці і що з цього вийде. Можливо, це і не ранні посіви пшениці. Пишіть коментарі, подивіться відео і підскажете. Так як, чого я кажу ранні, бо в тому році я взагалі посіяв п'ятнадцятого квітня і, в принципі, нормально встиг його зібрати, і до дощів був, в принципі, непоганий урожай і хватало влаги для пшениці. Але чого я думаю, що він ранній, так як дев'ятнадцятого березня ще випало е, немала кількість снігу. Вночі були до мінус трьох, до мінус двох, навіть чотирьох, я бачив там е, приморозки були. І сьогодні двадцять шосте березня вийшло сонечко, погода зовсім помінялася і, як кажуть, погода шепче, і я бачу, що влага уходить, треба сіяти пшеницю. Пшениця в мене вже готова до посіву, обробив я її ще днів чотири назад. Буду сіяти з нормою висіва вісімдесят вісімдесят п'ять, можливо, навіть дев'яносто штук на метр яру пшеницю і сипну десь приблизно з розрахунком на один гектар п'ятдесят-шістдесят кілограм міндобрива, хоч і враховуючи те, що цін не дуже ціна на пшеницю, але, як мій дідушка казав, землю не обманеш. Хочеш, щоб щось було, мусиш трошки дати. Як кожен раз з землі береш, береш урожай, збираєш і нічого не сиплеш, то рано чи пізно ти будеш в великому розчаруванні і великому мінусі, як то кажуть. Так що хоч і війна, цін нема, але мусимо сіяти, хоч і виходимо на ноль чи маленький плюс, мусимо працювати. Пройшов я вже, прокультивірував цей участок вздовж, так як і орав я його повздовж зимою, до речі, теж снігом орав, в грязь сію, але як є такий вислів, сієш грязь, будеш князь, як то кажуть. Князями нам не обов'язково бути, головне, щоб був гарний урожай для хоча би. І покажу, що поздовж я орав, поздовж я вологу закривав, і перший раз я культивірував повздовж, і тільки друга культивація в два сліда вирішив його пройти, так як щоб згладити ці всі нерівності. Поперек зараз я його культивірую і так само повздовж буду сіяти. Так що дивіться відео, постараюсь вам показати кожен етап. Це як культивірую, як сію, як оприскую, і саме цікаве, я думаю, це буде обмолот. Заробив я площу, поїхав додому, вцепив сівалку, вцепив культиватора. Зараз вже сонце заходить, але половину вже посіяв. Зараз он до дідушка під'їде трактором, ще один мішок засиплю, бо вже кілограм сто пішло, вже більшу половину, мабуть, вже й засіяв. Так що покажу вам трошки відео, дивіться.
Нарешті настав цей момент, самий цікавий момент, можна сказати, для мене. Зараз ось такий клинчик залишився молотити. Е, вже один бункер намолотили, повний, це десь тисяча сто е, вага. І зараз не знаю, чи другий домолочу. Зупинився трошки вам показати, яка пшеничка тут виросла. Зразу я думав, що була заріджена вона, але все-таки ось покажу, яка гарна. Я думаю, що це навіть не заріджена, а трошки густувата, так як місцями було там внизу, де краща земля, її повиложувало. І ще для, можна сказати, питання для знатоків. Хотів показати, ось попадається, дивлюся, не знаю, чи видно, ось така пшеничка, е, такий розово Оранжевий відтінок і ось розлущую, а тут всередині біле. Чи це якийсь фузаріоз, чи що це, я навіть не знаю. І чого воно вроді би і фунгіцидами кропив цю пшеницю, і зерно було оброблене, чи це так повпливала погода, що були дощі. Пишіть коментарі, що це і як з цим боротися, бо дивлюся, колоски, подивіться, які гарні, приємно молотити, коли повний шнек забиває, не може комбайн проковтнути і приємно молотити. Але дивлюся, беру колосочка, дуже майже кожен колосочок і разом з цим, чи це фузаріоз, чи що, не знаю. В кінці покажу вам трошечки, вставлю відео, як молотив і скільки пшениці. Ось такий кусочок, тут десь приблизно шістдесят п'ять до сімдесяти сотих. По документах тут шістдесят, але ну, може трошки берега звідти воралися і вийшло десь шістдесят п'ять сотих. Виїжджавши, цікаві моменти були, тудою було важко виїжджати, що виїжджав трактором, що передні колеса піднімалися. Взагалі звідси заїзд дуже поганий і там тудою комбайном важко заїжджати, але заїжджаємо. І зараз покажу, яка вона, ця пшеничка обмолочена. Якщо чесно, то важковато, хуже дається обмолоту, не так як озима. От покажу, яка в бункері пшениця. Разом, разом вам наберу зараз, взяв влагоміра, достав. Бачите, трошечки і вітру вже додав, і барабаня піджав, і все одно попадається такі гірше дається, чим озима до обмолоту. Хоча вчора теж яру пшеницю молотив, але другий був сорт, видно, пшениці, краще молотилося, чим ця моя. А може ще й влажно зараз поміряю і скажу вам влажність. Оба, наберемо. Ось так. Зараз покажу вам, неудобно. <laughs> Зараз. Аба. Зараз покажу вам, бо треба в тіньочок стати, щоб видно було пшениця. Так, дев'ять міліграм. Зараз покажу, яка влага. А то на остальних відео знімав вроді би, а сонце світить і погано видно виміри. чотирнадцять і сім. В принципі, пшениця суха. Приїхали, це он до папа трактором стоїть. Тут, тут дедушка. Да. Кажу, кажу. Приїхали двома тракторами, думали, що може на всякий випадок, бо перший раз приїхав молотити, то була влажна, двадцять три влагу показали. І так дідушки в кузов висипав. І е, там може кілограмів триста максимум було, і мусив покидати, бо була е, волога ще пшениця. Ось такий клинчик зараз будемо добивати. Що ти скажеш, нормальна пшениця?
Понятно. Отакі в нас агрономи, помощники. І так ми молотимо. Добре, дякую вам за увагу. Ставте лайки, буду далі домолочувати і в кінці покажу скільки. Ну, думаю, десь урожайність. Десь п'ять тонн буде чи не буде урожайність? Яра пшениця п'ять тонн, я думаю, це непогано. Під, десь під п'ятдесят центнерів. Якби не, якби не цей фузаріоз, я дивився в інтер... дивився в інтернеті, оте де розове таке, то вроді би це фузаріоз. Якби не фузаріоз, то може і було би трошки лучше. Ну добре, буду тоді включати і вставляти вам в кінці відео.
Вигрузив я другий бункер і ось стільки вийшло пшениці. Повний прицеп до борти це три тони. А тут ну, десь дві з половиною тони буде, це сто відсотків. І е, плюс до того всього ще в Т шістнадцять влізло кілограмів триста, десь з цього кусочка я взяв майже до е, трьох тонн. А може й навіть і три тони. Ось такі жнива цього року, жнива зернових порадували, що ячменю, що озимої пшениці, що ярої. Цього року дуже гарно у нас вродило. І будемо їхати додому, ще по дорозі там змолочу декілька городів і, можна сказати, з зерновими цього року вже закінчено. Все, я вам дякую за увагу. Пишіть коментарі, можливо, щось цікаво, і ставте лайки.